Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні у нас у продажі є таке B M W п'ятсот тридцять п'ять в F десять кузові, в М-пакеті дві тисячі чотирнадцятого року випуску за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Давайте пройдемося по лакофарбовому покриттю. сто сорок, сто тридцять вісім, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто тридцять сім, сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять шість, сто один, сто двадцять чотири, сімсот вісім, чотириста шістдесят один, триста двадцять три, сто двадцять сім, сто тридцять, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок два, сто тридцять вісім, сто п'ять. Отже, вся машина у нас ціла в рідному, в рідному окрасі, окрім заднього правого крила. Автомобіль був приданий, придбаний на аукціоні в США з пошкодженням задньої частини цього крила. Це у нас є X-Drive, багата комплектація. Так, так, так. дев'ятнадцятий розмір дисків коліс. Безключовий доступ. По салону. У нас салон є шкіряний з електричною регулюванням крісел водія та пасажира. Темний потолок з люком. Пам'ять сидінь. Такими асистентами. Так, відкриємо багажник ще зараз. Покажемо. Більш детальна інформація за телефоном нуль дев'яносто шість триста сорок шість нуль дев'яносто сім, перепрошую, нуль дев'яносто сім триста сорок шість нуль дев'ять тринадцять.